Україна зробила свій вибір. Наразі тривають підрахунки голосів, однак вже є дані екзитполів. В ексклюзивному інтерв'ю М-студіо директор Карпатського центру полінгових досліджень Федір Шандор оприлюднив дані опитування по Закарпаттю. Отже, за партійними списками такі результати. «Батьківщина» – 35,2%, «Удар» – 26%, Партія регіонів – 24,9%, «Свобода» – 9,8%. По мажоритарних округах округ номер 68 Ужгородський. Чучка Павло – 23,5%, Ковач Василь – 28%, Мукачівський округ номер 69, Балога Віктор – 44,7%, Ленділ Золтан – 6,6%. Округ номер 70 Свалявський, Кеменяш Олександр – 33%, Ланьо Михайло – 24%, округ номер 71 Хустський, Балога Павло – 33,5%, Лазоришинець Василь – 28%. Округ номер 72 Тячівський, Петьовка Василь – 32%, Шелевер Михайло – 26%. 73-й округ Балога Іван – 31,2%, Бушко Іван – 23,2%. Федір Шандор також заявив про велику кількість закарпатців, які відмовлялися повідомляти інтерв'юерам, за якого вони віддали свій голос.
Я думаю, внутрішній страх людей, які а. Взяли матеріальне заохочення, б. Пообіцяли, це не хочуть тратити свої посади, були чимось залякані.
В цілому по Україні дані екзитполів наступні. Національний екзитпол Партія регіонів 28,1%, Батьківщина 24,7%, Удар 15,1%, Свобода 12,3%, КПУ 11,8%. Екзитпол ТРК «Україна». Партія регіонів набирає 31,6%, Батьківщина 23,7%, Удар 13,2%, КПУ 13%, Свобода 11%. Результати екзитполу телеканалів ICTV та Інтер. Партія регіонів 30,48%, Батьківщина 23,87%, Удар 14,67%, КПУ 12,07%, Свобода 11,92%. Дані Національний екзитпол група «Рейтинг» наступні. Партія регіонів 27,6%, Батьківщина 23,5%, Удар 14,3%, Свобода 12,5%, КПУ 12,5%. Ну і екзитпол «Соціальний моніторинг». Тут партії набирають наступні відсотки. Партія регіонів 32%, Батьківщина 23,2%, Удар 14,4%, Свобода 12,6%, КПУ 11,5%.
Протягом дня ми відслідковували інформацію про те, як проходить виборчий процес на Закарпатті. Як відомо, не обійшлося без порушень. Це і підкуп виборців, і технічні проблеми у списках, і так звана виборча карусель. Якими запам'ятаються вибори 2012 закарпатцям, далі у спецрепортажі наших журналістів.
Вибори 2012. Довго до них готувались кандидати в нардепи, проводили кампанії, поливали один одного брудом, заробляючи політичні дивіденди, влаштовували провокації, зривали агітації. І ось він, довгоочікуваний день настав. 68-й округ із центром в Ужгороді. Робочий день членів комісії розпочався згідно процедури. День обіцяв бути напруженим, проте до нього на дільниці номер 210 766 цілком готові.
За 15 сім відкрили, опечатали ми скриньки. У 8 годин відкрили дільницю. І вже було у нас біля 10 людей, які прийшли проголосувати. У нас на дільниці мають проголосувати 1766 чоловік. І 12 із них вдома.
Близько 8-ї години на дільницях з'явилися перші виборці. Проголосували, незважаючи на те, що в кожного із них є власні справи.
Мне на работу. Я очень спешу на работу, честное слово.
Все нормально вас влаштувало, проголосували?
Абсолютно все супер.
Ми дуже раді, що до нас прийшов перший мужчина, тому що по традиції він приносить удачу.
Важливо, тому що, як кажуть, що від кожного голосу щось залежить. То не важно, хто голосує, важно, хто рахує. <laughs> Так що <laughs> побачимо до кінця, що то буде. Бажано, щоб чесно було. Вже кажемо, хай як-небудь буде, але би чесно було. Вже люди, які як проголосують.
Вже близько 11-ї години до правоохоронних органів надійшло повідомлення про порушення на дільниці, що розташована на базі 20-ї школи в Ужгороді. Тут розповіли про те, що на дільниці застосовують так звану карусель. Тим часом члени комісії запевняють, що жодних порушень на дільниці не відбувається. Правоохоронці від коментарів відмовились. Ужгородський район, село Середнє. На дільниці номер 210 548 голосують переважно громадяни ромської національності. Як виявляється, більша частина виборців не вміє ні читати, ні писати. В кабіни для голосування йдуть по двоє, що заборонено законодавством.
Люди не знають читати, писати і не знають знаходити те, що їм потрібно. І нам то заперечують, щоб проводити одна грамотна людина, друга неграмотна, запрошують в кабіну, не дозволяють нам прийти допомогти людям.
Запрещають нам. І ми би хотіли, то, щоб визнати, якщо людина неграмотна, людина є сліпа.
Члени виборчої комісії звернулися до представників ОВК.
Ми зафіксували пряме порушення законодавчого права в тому, що заходять по два представники від громади в кабінку. Ми подали заяви, чекаємо вечірнього засідання комісії, як комісія відреагує на це.
Голова дільничної комісії каже, що це питання потрібно було вирішити ще до початку виборів. Представники ОВК не прореагували вчасно.
ОВК були, вони дивилися, вони всі знають. Це що люди не перший раз голосують на цій дільниці. Ці проблеми вирішувалися. Була і буде. У нас вибори звичайним режимом, люди голосують. Заходять родичі, от людина, от брат, сестра.
По двоє людей заходили у кабіну для голосування і на одній із дільниць Ужгорода. Це були особи похилого віку.
Якщо старша людина слабо бачить, значить або чоловік, або якийсь родич, або хтось повинен з нею піти, показати або проголосувати замість них, бо вони не, ну, чоловік не бачив, він дуже слабий зір має.
У Мукачеві голосування на дільницях розпочалося вчасно. На 69-му окрузі із центром у Мукачеві вибори протікали спокійніше. З 8 ранку члени комісії приймали громадян, спостерігачі слідкують за виборчим процесом, а працівники міліції за порядком.
Все согласно закону. 8:00 открылась избирательная комиссия. Все согласно закону. Проголосовало сейчас приблизительно где-то на данный момент 35 человек. Остальное все согласно закону идет, нарушений не было.
Треба, обов'язково, обов'язково треба. То для людей добре, то треба на вибори ходити. Я ціле життя ходжу на вибори. І тепер проголосував.
Момент вибору всенародного злету душі, розуму. Обов'язково буду і всіх закликаю прийти на вибори.
Я піду проголосую, я там виберу за кого.
На одномандатному виборчому окрузі номер 69 із центром у Мукачеві працювало 133 виборчих дільниць, із них 36 у самому місті над Латорицею. Крім того, за словами голови ОВК, за ініціативи членів комісії вони створили свій сайт, чим і відрізняються від інших округів.
У нас з ініціативи члена комісії був створений сайт окружної виборчої комісії, на який ми розмістили актуальну інформацію для дільниць і також будемо розміщати туди інформацію про хід голосування протягом сьогоднішнього дня. Тому всі бажаючі можуть відслідкувати, скільки виборців вже проголосувало, зайшовши на сайт ovo69.pp.ua.
Та і на цьому окрузі згодом було виявлено порушення виборчого законодавства. Електорат намагалися підкупити через горизвісну карусель. Про це розповіли спостерігачі у селі Дерцен Мукачівського району.
О 8 годині 15 хвилин були присутні представники іноземних спостерігачів, були з Угорщини представники, із консульства. І, значить, По суті, ми разом замітили, що в урну кидався один бюлетень тільки. Зробили зауваження людині, але ця справа є недоказуєма, бюлетень опущений, зігнутий, ми не змогли свою правоту, так би мовити, реалізувати, але вони написали акт про правопорушення.
На дільниці також виявилися проблеми із онлайн-трансляцією відеокамер. Одна з них, що захоплювала скриньки із бюлетенями, була затемненою. У Свалявському окрузі вже з обіду заявили про цілий ряд порушень.
На протязі всього дня в межах виборчого округу номер 70 спостерігачами від опозиційного кандидата було виявлено ряд порушень виборчого законодавства, а саме ймовірність підкупу за межами виборчих дільниць. На виборчі дільниці не допускалися працівники засобів масової інформації, а також було зафіксовано факт винесення бюлетеню із виборчої дільниці.
Окрім того, в селі Кендеришів на ДВК номер 210-280 було помічено дивний циклічний рух двох автівок, які раз у раз привозили до дільниці виборців. Чи то прояв доброї волі молодиків, чи то заохочення виборців із непрямим тиском. Для опозиціонерів висновок очевидний.
Спостерігачі із виборчої дільниці село Кендерашово, де було зафіксовано ними такий факт, що під час всього дня до виборчої дільниці під'їжджали одні й ті ж машини, підвозили виборців, супроводжували їх до залу голосування, очікували їх і відвозили назад. Це продовжувалося на протязі всього дня. Тобто є ймовірність підкупу виборців, а саме певне мотивування їх, що впливає на результат виборів.
Прослідкувати в онлайн режимі за виборчим процесом у Кошелеві та Заломі Хустського району можливості не було. Тим не менше в селі запевнили, що камери працюють без збоїв.
Порушень не було, камери працюють.
Голова комісії продемонстрував, що камери дійсно працюють. Процес голосування лише записують, однак слідкувати за волевиявленням народу в онлайн режимі не можна. Система не підключена до мережі інтернет. На цій підставі уповноважена особа однієї з партій склала акт про порушення. Така ж ситуація в сусідньому селі Залом. Попри це, жодного порушення тут не зафіксували, повідомив голова ДВК. У Березові Хустського району на виборчій дільниці номер 210-618 одномандатного виборчого округу номер 71 виявили, що до виборчих бюлетенів помилково внесено зміни. Замість однієї політичної сили «Собор» відтиск штампу «Вибув» помилково був проставлений на назві іншої «Свобода».
Сьогодні нам в центральний штаб надійшла вказівка, вірніше, надійшов дзвінок в тому, що тут на цій дільниці людина не змогла проголосувати на Зробити своє волевиявлення. Так? Ми оперативно відреагували, прийшли.
Дільнична виборча комісія відреагувала згідно з вимогами чинного законодавства та склала про це відповідний акт. Порівняно з іншими округами в області, на 72-му явка виборців найнижча. Одна з причин цього – значна кількість протестантів, які через релігійні переконання не голосують. Так, на ряді дільниць кількість виборців не перевищує 50% від їх загальної кількості. Члени виборчих комісій сумніваються, що до кінця показники покращаться. В основному голосують пенсіонери. Молодь пасивно ставиться до виборів.
Можливо, погода впливає, також у нас багато виборців виїжджають за кордон, а так у нас загальна сума виборців 1652, на даний момент проголосувало за 513 виборців.
Грубих порушень не спостерігають. По округу зареєстрували випадки вкидання зайвих бюлетенів та застосовування адміністративного впливу на членів виборчих комісій, зокрема в селах Грушово, Нижня Апша та Біла Церква. У списках виборців переважають технічні помилки.
Я йшла на голосування, я знала, за кого я буду голосувати. Конкретно знала, готувалася, думала, аналізувала все, клала всі за, проти. І я думаю, що я проголосувала правильно.
Хотіло б, щоб краща погода, вибори ми чекали. Ми чекали дуже, чекаємо і дуже чекаємо дуже великих змін. Я лично, я політично подкований, мислю прозахідно. Все.
На дільницях Тячівщини цього року порівняно пусто. Протягом дня у 73-му виборчому окрузі зафіксували ряд порушень. Зокрема, на одній із дільниць у селі Дюла Виноградівського району сільський голова Олександр Шапі, незаконно перебуваючи в приміщенні дільниці, відібрав посвідчення у представників засобів масової інформації та виштовхав їх за межі дільниці. Фактом правопорушення займається міліція. Про ще один випадок повідомив Ярослав Цуцуп, депутат Виноградівської райради. Він розповів, що невідомі особи напередодні розбили вікна в його приватному будинку. Село Королево Виноградівського району. Вже по обіді до дільниці завітало більше ніж 500 громадян.
У нас багато спостерігачів, 25. Були у нас спостерігачі з Канади з переводчиком, які все дивилися, спостерігали, і до цього часу ніяких зауважень не було.
Єдине, що спантеличило під час волевиявлення виборчу комісію, так це найвища за всі попередні роки явка представників ромського населення. Цього року вони побили рекорд.
Масово чудуємося, бо тепер ромське населення дуже активно голосує.
Таке пробудження свідомості у ромів спостерігачі пояснюють тим, що їх, можливо, на вибори не тільки активніше стали запрошувати, а й підвозити цілими автобусами. Нарешті виборчих дільниць також спостерігався політичний штиль.
Спалені агітматеріали, погрози, напад на сільського голову – це далеко не повний перелік резонансних подій, які відбулися напередодні виборів. Тож давайте згадаємо, як проходила передвиборча кампанія на Закарпатті.
Вибори 2012 видалися не тільки найзатратнішими, але й одними з найкримінальніших. На Закарпатті найбільш небезпечним виявився Закарпатський округ номер 70, куди входять Великоберезнянщина, Перечинщина, Свалявський і Міжгірський райони. Підтверджує це один із останніх інцидентів – напад невідомого політика Віктора Балогу. Все трапилося уночі, 24 жовтня, на гірському серпантині між Воловецьким та Міжгірським районами. Дорогу заблокували 4 автівки. Як з'ясували, це кандидат у народні депутати від партії регіонів Михайло Ланьо, більш відомий в кримінальних колах як Блюк, намагався порозмовляти з Віктором Балогою.
Звертаюся до президента України, щоб виправив помилку своїх підлеглих, які взяли кандидатом в депутати від партії регіонів Блюка на прізвище Ланьо. Це пережитки 90-х років, це типовий совковий бандит ще радянської епохи. І якщо підлеглі президента взяли його у кандидати від партії регіонів, президент як гарант прав і свобод по Конституції кожного громадянина України, не тільки міністра, він повинен зробити всього висновки і виправити помилку підлеглих. Він не має права бути навіть кандидатом в депутати, тому що це позорить державу, це позорить президента, це позорить Україну.
Стало відомо, що нападників було близько 20, і вони, можливо, були озброєні. Крім того, охоронці політика помітили блокування автомобілів ще із тилу. Тож шляхів безперешкодного відступу не було. Співробітники управління державної охорони, які виконували свої обов'язки, зробили попереджувальний постріл та прийняли рішення йти на таран. Із достовірних джерел часу стало відомо, що правоохоронці спочатку теж кваліфікували ці протиправні дії як замах на життя. Однак офіційно ступінь тяжкості для кандидата від партії регіонів було занижено.
Якщо факти підтвердяться, тоді, тільки за умови, якщо вони підтвердяться, можливо, буде порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Тобто порушення громадського порядку, яке явно цинічно спровокувало дії суспільства. Всі інші будуть по-іншому кваліфіковані, тому що є дія і є кваліфікація дій.
Віктор Балога заявив, цитую, «Чомусь так склалося, що значна частина кандидатів від партії регіонів відібрана штабом не в якості майбутніх законотворців, а торпедних бійців. Таке враження, що вони готуються після виборів воювати зі всім і усіма. Це люди, які йдуть із битами в руках. У нас уже була перша хвиля адмінреформи. А друга може закінчитися тим, що окремі люди паралельно до обласної і районної державних адміністрацій ведуть інститут смотрящих. І це питання не лише інциденту, який трапився зі мною», підсумував політик.
Не менш яскравий приклад із кримінальним присмаком – напад на чотирьох хлопців, які розносили по селу агітаційні матеріали одного з опозиційних кандидатів у депутати Верховної Ради. Відбулося це 17 жовтня о 10 годині вечора в мукачівському селі Верхній Коропець.
Ми йшли, розносили газети, вони почали нам, один із молодиків, пропонувати гроші, щоб ми йому віддали газети, але ми відмовилися і продовжували розносити газети. Тоді ми зупинилися і сіли відпочити, як один із них під'їхав до нашого автомобіля, порізав на ньому шини.
Порізи на шинах красномовно вказують на те, що їх зробили широким гострим предметом, скоріш за все ножем. Неозброєні хлопці побоялися сперечатися з чоловіком із холодною зброєю в руках.
Потім нас зібралися всі наші хлопці, четверо чоловік. Ну, ми чекали колеса, щоб нам привезли. І підійшла група із 9 хлопців, вони почали виривати ключі від автомобіля, відкривати двері, рвати двері буквально. Зібрали всі газети, все, що було в автомобілі, і почали їх палити. Потім по декілька разів нас ударили, сказали, щоб ми забиралися звідси і більше не повернулися.
Спалені агітматеріали та пробиті шини зафіксували працівники міліції, які прибули на місце пригоди. Також у кожного з постраждалих взяли покази.
Хлопці підійшли з бітами, з ножиком і сказали, якщо ми звідси не заберемося, після того, як забрали від нас газети, ну, сказали, якщо не заберемося, то запалять автобус.
Окрім цього, від зловмисників лунали погрози на адресу агітаторів. Схожа історія трапилася в міжгірському селі Синевир. Тут на сільського голову Миколу Куруца напали з ланцюгами. Сталося це в суботу, 27 жовтня, по обіді. За словами пана Куруца, за ним стежили з самого ранку. Якби не допомога селян, справа закінчилася б невідомо чим. Про те, як все відбувалося, розповідають обурені односельці Миколи Куруца.
Ланцами били чоловіка. Ми чоловіка вибрали на голову так, як чоловіка, а вони прийшли з регіонали, що хочуть.
Власне, Микола Куруц заявляє про те, що стеження за ним розпочалося набагато раніше.
Вони за мною слідували, це звідси ще 7 кілометрів, вони за мною. Я раз зупинився, потім другий раз зупинився, вони теж зупинилися, другий раз зупинилися. Третій раз я зупинився 7 кілометрів звідси. Після цього вони, кажуть, я запитав, в чому проблема, хлопці, ви щось хочете, чи якісь питання до мене маєте? Ну, пішли матюки, звичайно. Ну, я розвернувся зразу, там була круїзна дорога, така, що можна було розвернутися. Після цього я розвернувся і приїхав сюди.
Чоловік розповідає, намагався дізнатися, хто і чому за ним слідкує.
Хто вас, кажу, примусив за мною, кажу, наружку вести, стежити. Він вискакує з машини, один з другої, з одної сторони до кума, цей до мене. І, відповідно, почалося рукоприкладство. Дивлюся, хлопці дуже агресивні. Тут через якісь півхвилини у них вже ланцюги, цепи серед вулиці. І фактично накинулися.
Голови жінка, знаєте, яке хочуть убити мого чоловіка. І я з дому бігом. Із Мокринином Василем.
Прибігаємо до машини, жінка стоїть впереді машини, щоб вони нікуди не втекли. Ну, треба жінок бити, а жінок було із 5-6. І тут нікуди ще не дінуть. Вони рішили, я вирішив їх затримувати в машині. Вони на мене накинулися бити мене. І в той час, в той момент вискакують з машини і один на одну сторону вулиці, другий на другу сторону вулиці, розтікаються.
Селяни розповідають, нападників їм вдалося налякати. Є очевидці, які бачили, як тих підібрала автівка.
Під'їхали Мазда машина, це голови адміністрації Щуря Василя Михайловича брат, який підібрав одного з них. Є свідки, люди, які бачили на перехресті, як на Міжгір'я їхати, підібрав і поїхали на Міжгір'я.
Мазда забрала на перехрестку. Щуря, брат, серебряного цвіта.
Сільський голова Міжгір'я про інцидент заявив в СБУ та Міжгірський райвідділ міліції. Каже, подібні випадки з ним уже траплялися. Микола Курос пов'язує всі події зі своєю політичною позицією. Каже, таке відбувається не вперше.
Погрози були декілька разів, як і з боку адміністрації районної. І неодноразово мені вже машину обливали фарбою, різали колеса, пошкоджували майно в сільській раді, викрадення було землепорядником. Ніяких дій міліція не приймала.
Вдалися до брудних технологій і у Тячівському районі. Тільки тут їх вдалося побороти через суд, який заборонив використання чорного піару. Місцева газета «Дружба» відстояла своє право не друкувати на своїх сторінках неправдиву інформацію, яку підготував провладний кандидат Михайло Шелевер проти Василя Петьовки.
Минулого тижня, 17 жовтня, до нас звернувся секретар прес-служби кандидата в народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 72 Михайла Івановича Шелевера Юрій Федорович Кричфалушій із двома листами. Ну, не він сам звертався, приніс листи юрист. І от коли я переглянула листи, я вважала за необхідне відмовити в публікації. Чому? Тому що у листах містилася недостовірна, непровірена інформація.
Відмова кандидату в публікації не змусила довго чекати на зворотну реакцію. Вже за кілька днів на газету «Дружба» подали заяву, і розгляд справи не забарився.
Кандидат Шелевер подав позов до суду, просив визнати дії газети неправомірними і зобов'язати газету опублікувати ці матеріали. В ході розгляду цієї справи суд, розглянувши всі матеріали справи, в тому числі і Матеріали прокурорської перевірки щодо цього факту. Прокуратура зробила перевірку по цих матеріалах і відмовила в порушенні кримінальної справи.
Незважаючи на відповідь прокуратури, провладний кандидат намагався розмістити матеріали з провокаційною та недостовірною інформацією на шпальтах «Дружби».
Шелевер був поінформований прокуратурою про цю перевірку і результати, однак, тим не менше, намагався продавити таку статтю в газеті. Суд визнав дії редакції правомірними, оскільки згідно частини 5 статті 74 закону про вибори не дозволяється публікація матеріалів, які посягають на особисті права і свободи громадян.
Відстоявши свої переконання в суді, працівники газети «Дружба» бояться залишитись без фінансування. Варто відзначити, що засновники цього видання – Тячівська районна державна адміністрація та районна рада. Залякування, тиск і суцільні побоювання – ось домінуючі способи ведення агітації до виборів 2012.
Частину, так, да, маленький якийсь округ, ну, звичайно, там
А значить, домінували суцільні порушення агітаційних правил. Озвучили їх і напередодні дня голосування представники неурядової, позапартійної і фінансово незалежної всеукраїнської мережі громадських активістів «Опора».
реєстрацію кандидатів, коли там масово роздавались, було відкриття спортивного майданчика у селі Худльово Ужгородського району, де сам захід <laughs> День знань перетворився зразу у захід партії регіонів. От відкривали формально, після лінійки відбувалося відкриття спортивного майданчика, який був обвішаний прапорами партії регіонів, дітям роздали відповідну символіку. Ну і це все було під соусом, що до Дня знань організували турнір на щойно відкритому майданчику.
На опозиційних кандидатів провладні структури фабрикують кримінальні справи, вишукують різні компромати, вдаючись до так званих чорних передвиборчих технологій.
Те, що відновило судове переслідування кандидата Павла Павловича Чучки, свідчить тільки про те, що партія влади вважає його найбільш імовірним переможцем в цьому окрузі. Тобто, ну, партія влади, умовно кажучи, побоїться Павла Павловича як потенційного переможця. І саме тому в цю стару справу, яка вже тягнеться багато років, її знов витягнули на світ Божий і знов намагається реанімувати. По-перше, це метод тиску, звичайно, на кандидата, так? А по-друге, це просто спроба, ну, вона провалила, вже можна сказати, оскільки до виборів не встигнуть винести рішення. Це була спроба, знов-таки, усунути цього кандидата з перегонів виборчих.
Правники попереджають, за фальсифікацію виборів, підкуп та підтасовку виборів загрожує серйозна відповідальність.
Два суб'єкта відповідальності. Перше – це загальний суб'єкт відповідальності, це є громадяни, тобто ті, які отримують кошти, так, виборці, і ті, які громадяни, які, перш за все, передають кошти за бажання проголосувати того чи іншого кандидата чи політичної партії. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність від 300 неоподаткованих мінімум доходів громадян безпосередньо до 2 років позбавлення волі. Один неоподаткований мінімум – це є 17 гривень, тож порахуйте, чи варто ці кошти брати. Це перше. Так? Друге, це спеціальний суб'єкт, це член дільничої виборчої комісії, його відповідальність посилена. Відповідає він від 500 неоподаткованих мінімум, як штрафом, та до 3 років позбавлення волі.
Інший вид відповідальності – духовний. На цьому наголошують і представники церкви.
Господь Бог шанує нашу людську свободу і від нас не забирає. Коли християнин дає себе купити свою свободу, купити свій вибір, він поступає не по-християнськи.
Такою запам'ятається виборча кампанія 2012 – брудні технології, політичні переслідування, кримінальні розбірки і тиск на опозиціонерів.
Таким було останнє повідомлення випуску інформаційної програми «Час». Бажаю вам лише радісних новин.